Вітаю! Мене звуть Дарія Бучинська, я психотерапевтка, нейропсихологиня. Ви слухаєте подкаст про емоції та емоційну грамотність. Емоції – одна із мов, якою говорить психіка. Метафорично емоції – це внутрішній компас, який вказує шлях. Кожна емоція – це сигнал, який повідомляє про ваш психічний стан. Кожний досвід, який ви отримуєте, зв'язан з емоційною реакцією, навіть тоді, коли ви думаєте, що нічого не відчуваєте. Просто в цей момент ваша свідомість, розумна частина психіки, не зв'язана із чуттєвою, несвідомою частиною. Щоб налагодити зв'язок між ними, важливо звертати увагу не тільки на раціональне розуміння ситуації, але й на емоційну реакцію та асоціації, які вона викликає. Коли ви поєднуєте розум і почуття, ви активізуєте більш якісні зв'язки між ділянками мозку, що відповідають за обробку інформації. Це допомагає вам створити більш цілісне уявлення про себе та свій досвід. Мозок людини – це величезний архів, де зберігаються всі її спогади, весь минулий досвід. І цей досвід зв'язаний з емоціями і почуттями. Коли людина з'єднує частину «знати» та частину «відчувати» чи «любити», її мозку легше обробити досвід та створити більш повну картину себе. Щоб покращити цей зв'язок та навчитися не тільки думати про життя, але й відчувати його, варто формувати зв'язок із своєю емоційно чутливою частиною. Як це робити? Наприклад, ви можете створювати власну карту емоцій, пов'язуючи ситуації з кольорами, а кольора з емоціями. Це також можна пропонувати робити дітям, плекаючи їх емоційний інтелект. Емоції можуть бути кольорами світлофора, де, наприклад, радість – це зелене світло, яке говорить про те, що ви на правильному шляху. Смуток – це жовте світло, яке сигналізує про необхідність уповільнитись і звернути увагу на свої потреби. А страх – це червоне світло, яке попереджає про небезпеку. Чи, наприклад, протягом дня звертати увагу на свої відчуття та думки, записувати їх у щоденник, а потім рефлексувати про те, як ваші думки пов'язані з емоціями та на який тип ситуації ви реагуєте тими чи іншими переживаннями.
Емоції – це природна частина вашого життя. Вони допомагають вам адаптуватися до навколишнього світу, будувати відносини та приймати рішення. Але чи завжди ви розумієте, що відчуваєте? Чи завжди ви себе чуєте? Як часто ви хочете перестати відчувати? Чи взяти емоції під контроль? Як часто ви прагнете відмовитися від людської природи та стати кіборгом? Це захисні стратегії, які насправді творять ілюзію уникання болі, безпорадності чи інших складних почуттів, які вам важко витримувати. І виходом із цієї ситуації є не віддалення від себе та своєї емоційної природи, а плекання резильєнтності, тобто стійкості, вміння проживати емоції та не руйнуватися. Бо за страхом поганих емоцій та бажанням їх уникнути ховається страх життя з його непередбачуваністю, хаосом та кінцевістю. До мене приходять клієнти, які бояться своїх емоцій та почуттів. Інколи вони хочуть позбавитися них чи навчитися їх контролювати. Ми і правда можемо навчитися контролювати природу, але це коштує високу ціну. І зараз я не про гроші. Маніпуляції над своїм психоемоційним станом зазвичай приводять до порушень в роботі психіки та нервової системи. Люди, які навчилися уникати гніва, врешті-решт зустрічаються з панічними атаками. Ті, хто не вдивляються в свій сум, потрапляють у пастку депресії. Ті, хто не дозволяють собі розслабитися та відпустити контроль, страждають на порушення сну. Це лише приклади, часом вони індивідуальні, але виділяють загальні особливості. Будь-яке прагнення контролювати власні емоції приводить до штучного життя та віддаляє від власної природи. Існує й інша крайність, коли людина не здатна стримувати власні імпульси та йде лише за емоціями. Така людина часто має проблеми у стосунках з іншими людьми, їй важко вирішувати конфлікти та справлятися з життєвими викликами. Чутливість до емоційної сфери не тотожня реагуванню на емоціях. Поведінка людини в здоровому, більш-менш зрілому варіанті базується на доброму розумінні своїх емоцій, переживань та раціональній обробці, рефлексії актуальних життєвих ситуацій.
Добрий контакт з емоціями – це коли людина вміє регулювати свою поведінку на основі користі, а не на основі емоцій. Це вміння витримати емоції, почути їх голос, усвідомити та зрозуміти, на що вони вказують. І тільки після цього приймати рішення, не емоціями, а раціональною часткою. Але прийняти справжнє, автентичне, правильне для себе рішення неможливо, не почувши голос своїх емоцій. Часто люди плутають поняття емоції та почуття. Емоції – це швидкі, інтенсивні реакції на зовнішні або внутрішні подразники. Вони можуть бути позитивними, як, наприклад, радість, або негативними, як гнів чи страх. Почуття – це більш стійкі переживання, які виражають ставлення до себе, інших людей і світу в цілому. Наприклад, любов, ненависть, ревнощі – це почуття. Коли людина відчуває емоції, в її організмі відбуваються складні фізіологічні процеси із залученням нейрогуморальної регуляції. Виробляються специфічні гормони і нейромедіатори, які викликають ті чи інші переживання та фізіологічні реакції. Наприклад, коли людина налякана, її серце починає битися швидше, дихання прискорюється, а м'язи напружуються. Це реакція організму, яка готує людину до боротьби або втечі. А коли вона радіє, в мозку виділяються ендорфіни, гормони щастя. Саме тому радість допомагає почуватися бадьоро і енергійно. Таким чином, ви можете зрозуміти, що позбавитися від емоцій – це те ж саме, що позбавитися від своєї природи, адже емоційні реакції є біологічно обумовленими. А тому всі ці реакції є добрими, вони просто на щось вказують. Проблеми виникають тоді, коли людина не вміє їх чути, окрім інших випадків, де є фізіологічні порушення, такі як збій в роботі нейромедіаторів та гормонів. Тоді це питання, яке має бути вирішено за допомогою лікаря. Спектр людських емоцій дуже широкий. Крім базових емоцій, з якими людина приходить у цей світ – радість, смуток, гнів, страх, здивування та огида, існують також більш складні соціальні почуття. До них відносяться сором, провина, гордість. Вони формуються на основі соціальної взаємодії і пов'язані із певною соціальною реакцією.
Наприклад, сором виникає як сигнал про те, що людина демонструє якусь неприйнятну для соціуму поведінку, а провина виникає тоді, коли людина завдає якусь шкоду іншій людині чи суспільству. І це нормальні здорові реакції, тому не треба прагнути позбавитися від сорому чи провини. Вони відіграють важливу функцію в стосунках між людьми. Але інколи вони можуть плутатися і в контексті, коли людина не зробила нічого поганого, вона може почати відчувати провину. Чи може соромитися про власну вразливість, що взагалі ніяк не має бути пов'язано із соціумом. Так відбувається тоді, коли в процесі виховання дитину не вчать доброму розумінню себе та реалістичної оцінки того, що відбувається навколо. Чи в процесі деструктивних вже дорослих стосунків людина втрачає зв'язок із собою та в міру адекватну критичність до себе та інших. Типовим прикладом токсичного деструктивного почуття є провина за почуття інших людей. Ти маєш кинути все і одразу приїхати, тому що мені сумно. Якщо ти цього не зробиш, я покінчу життя самогубством. Це ілюстрація до картини «Маніпуляція на основі провини». Чи інший приклад. Як тобі не соромно приносити двійку? Це маніпуляція на почутті сорому. Адже двійка – це лише показник засвоєння чи незасвоєння певних знань. Це не є чимось неприйнятним в суспільстві, за що треба відкидати та не приймати. Що ще важливо сказати про емоції? З ними тісно пов'язані думки. Часто саме думки викликають певні емоції, коли немає ніяких ситуацій, але є спогади чи фантазії, через які ви почуваєте себе певним чином. Фантазії про майбутнє часто базуються на досвіді, який вже має психіка, тобто на спогадах минулого, закодованих у якісь очікування від майбутнього. Наприклад, якщо людина думає про невдачу, вона може відчути смуток або розчарування, і це може їй заважати створювати бажане майбутнє. Тому, щоб змінити свої емоції, важливо навчитися змінювати своє ставлення до досвіду, який ви отримуєте впродовж життя. Найбільш емоційно заряджений досвід пов'язаний із стресом та травматичними подіями. Особливо важким є такий досвід, якщо був отриманий в дитинстві. Чим молодша дитина, тим складніше їй обробити стресовий досвід, тим більше часу та психічних ресурсів для цього потрібно.
Тому прості спогади з дитинства іноді можуть бути причиною нещасть в дорослому віці. Відмова, відкидання, образа, втрата та інший складний емоційний досвід, отриманий в дитинстві, може зафіксувати психіку в минулому та спрямовувати обирати деструктивні стратегії поведінки і робити вибори, не основуючись на власній користі в теперішньому чи в майбутньому, а спираючись на деструктивний, емоційно заряджений досвід з дитинства. Саме тому психологи допомагають клієнтам зв'язувати різний досвід в теперішньому з патернами, які були засвоєні в дитинстві. І це зовсім не про те, що за допомогою позитивного мислення та позитивних думок треба впливати на емоції. Дійсно, це можна робити короткостроково, але є питання – навіщо? Якщо відповідь основана на страху себе, своїх емоцій та їх впливу на поведінку, то позитивне мислення є способом уникання себе та саморуйнівною поведінкою. Якщо ви злитеся, але боїтеся свого гніва, тому обираєте мислити позитивно, ви направляєте цей гнів на себе. Це, до речі, непоганий спосіб організувати різний спектр розладів від психічних до психосоматичних. Тож, якщо воно вам треба, щиро раджу обирати не чути своїх емоцій та тікати від них. А якщо ви прагнете до ментального здоров'я та добробуту, рекомендую плекати емоційну грамотність, здатність розуміти свої та чужі емоції і обирати добрі способи їх вираження. Люди з високим рівнем емоційної грамотності краще адаптуються до змін, будують емоційно зрілі стосунки і досягають більших успіхів в житті. Як розвинути емоційну грамотність? Головне правило – зупинятися та помічати, що з вами відбувається і на що саме ви реагуєте. Далі варто себе запитати. Те, з чим ви зустрілися зараз, вам щось нагадує із вашого минулого досвіду? Якщо так, то оцініть свій досвід минулого і відокремте його від теперішнього. Зараз інша ситуація, навіть якщо вона нагадує щось про минуле. Інші люди, інші декорації, інші ви. Реальність та теперішнє не знають нічого про ваш минулий досвід. Є тільки зараз. Оцініть, чи є зміни в вашому емоційному стані після цієї вправи.
Зміни вказують на те, що ваш мозок ідентифікував минулий досвід з викликом теперішнього, тому вам треба зупинитися і побачити цю асоціацію. Головне – робити цю вправу систематично і на регулярній основі. Це допоможе розвинути навичку реалістично дивитися на себе та світ і з меншою вирогідністю потрапляти у пастки мозку. Він має схильність до спрощення та автоматизації, коли різні ситуації сприймаються як щось однакове, а тому й ніби поведінка має бути однаковою. Для автоматизації процесів це дуже вигідна стратегія, а для якісного життя, розвитку та ментального здоров'я ця стратегія дезадаптивна. А зараз розкажу про способи впровадження навичок формування емоційної грамотності в вашу буденність. В першу чергу виробіть звичку вести емоційний щоденник в будь-якому зручному вигляді. Я не люблю записи, тому навчилася це робити в процесі терапевтичних груп та індивідуальної психотерапії, коли треба фокусуватися на тому, що відбувається з власною психікою. На це пішло декілька років. Ті, хто регулярно ведуть щоденник, вчаться цьому швидше, тож обирайте те, що є зручним для вас. В емоційний щоденник треба записувати почуття, емоції, думки та тілесні переживання в різних життєвих ситуаціях. Як не дивно, але для розвитку емоційної грамотності корисно звертати увагу ще й на тіло. Займатися такими видами фізичної культури, які допомагають фокусувати увагу на відчуттях в тілі. Це може бути йога, розтяжки, ходьба, контрастний душ, інтуїтивне харчування тощо. Також раджу говорити з близькими людьми про те, що ви відчуваєте, але тільки з тими і там, де це є для вас безпечним і корисним. Не треба говорити про почуття з тими, кому важко про них говорити. Не треба говорити про те, що маєте на душі, там, де до цього ставляться вороже чи знецінюють. Це називається нарватися на психологічний аб'юз. Не треба так чинити з собою. Сучасна культура, яка популяризує психологію, каже про те, як важливо спілкуватися про почуття, але я пропоную ще спиратися на здоровий глузд та розуміти, де, з ким, що та для чого. І ще один добрий спосіб – це година на тиждень розмов про свою психіку з людиною, яка розуміється на цьому. Тобто відвідування психотерапії допомагає розвивати емоційну грамотність, кращий рівень рефлексії та самосвідомості. А це, в свою чергу, допомагає бути більш гнучкими і чесними з собою при вирішенні тих чи інших життєвих задач. Ну і, звісно, покращує рівень життя в цілому.